Червневе сонце цього року якось не балувало теплом, одначе це не відміняло тієї праці, якої, як водиться в селі, завжди вдосталь. В селі завжди є робота. Ця фраза, мабуть, відпечатана на кірці мого мозку, подібно до якогось клейма на стегні в'ючної тварини. Я тягнув на вигін два молоді горіхи, котрі мав висадити, слідуючи розпорядженням вищого керівництва, тобто матері. Ми переїхали до цього села лише рік тому, але наша собака вже встигла назакопувати на великому дворищі добрячу кількість горіхів, котрі тепер проростали. І оскільки певній частині нашої сім'ї просто зрубувати їх було шкода, то в цій ситуації мені випала добровільно-примусова роль садівника. Вигоном тим проходила ґрунтова дорога, вздовж якої я і висаджував горіхи. Ця дорога колись планувалася як нова вулиця, хоча й забудована лише до половини. Я знав, що крайній двір тут уже давно покинутий, там ніхто не живе і за цілий рік мені жодного разу не випало нагоди бачити, щоб хтось під'їжджав до будинку, аби провідати свою господу. Мій погляд сам змістився на покинутий двір. Повалений паркан, в якому не вистачало штахетин, оточував простору ділянку. Чагарники, що заполонили подвір'я за роки запустіння, стирчали вгору своїми тонкими стовбурами, мов частокіл, встановлений якимось криворуким варваром. Глиняна хата з шиферною стріхою покосилася і визирала з-за густих заростів, спостерігаючи за мною своїми чорними та порожніми дірами очей вікон. Мені стало не по собі, але в той же час захотілося підійти ближче. Це було дивне бажання, що мало в'язалося з інстинктом самозбереження. Я відчув раптом, що погано почав розуміти свої бажання. Ненароком помітив, що вже зробив кілька кроків у напрямку будинку. Довелося добряче струснути головою, аби розігнати марево. Тільки тепер я збагнув, що саме мене так вабить в покинутому будинку, подібному до склепу, в якому покоїться одинока згадка про людей, які там колись жили. Я усвідомив. Ні. Я тільки тепер зміг помітити, що у вікні видніється якийсь вогник. Він був маленьким та ледь помітним. Якимось дивним чином йому вдавалося, не рухаючись, уникати прямого погляду. Як би я не силкувався поглянути на нього, але не міг зосередитися на ньому і постійно втрачав з виду. Це дратувало, це збуджувало азарт, але не лякало. Саме усвідомивши це, я зміг опанувати себе. Відсутність страху налякала мене найбільше. Я розвернувся і швидко покрокував геть. Проте вогник все ще витав перед моїм зором. Здавалося, він закликає до себе, просить, благає, наказує зайти в будинок. Я зробив ще кілька швидких кроків і кинувся бігти. Все мерехтіло перед очима, сутінки огортали мене своїм прохолодним павутинням, дихання збилося. У вікнах хат загоралося світло. Воно нагадувало про загадковий вогник. Я вилетів на дорогу і кинувся додому. Тільки тепер зрозумів, що забув лопату, але було вже не до неї.
Лиш удома я зміг взяти себе в руки та заспокоїтися. Сон не йшов усю ніч, і навіть наганяй за покинуту лопату від батька не дав очікуваного результату. Наступного ранку я все ж трохи заспокоївся і навіть почав посміюватися з себе за таку боягузливість. Що взагалі могло мене чекати в покинутій хаті? Дурня яка. Ближче до обіду задзвонив телефон. На екрані відобразилося знайоме ім'я, і я взяв слухавку.
Привіт, Славко.
Здоров, Влад. З трубки почувся веселий та дружній голос. Славко був поки єдиним моїм другом, котрого вдалося тут завести. Ну що, як твої справи невтішні?
Та добре наче.
Всю вже роботу переробив.
Кажуть, що в селі всю не переробиш.
То кажуть ті, що її не роблять. Ну то що, може давай на спортмайданчику за годинку? Я замислився. Справ у мене дійсно сьогодні небагато, бо неділя ж, а день протікав якось нуднувато та ліниво, і відмовлятися очевидних причин не було.
Давай.
Тоді чекатиму. Година промайнула досить швидко, і у визначений час я вже підходив до будівлі школи, за якою і розмістився спортмайданчик. Там на мене вже чекав Славко. Високий та ладно збитий юнак. Він був у спортивному костюмі, сидів на брусах та лузав насіння. Раптом я помітив, що мій друг не сам, з ним якась дівчинка, худенька та невисока, в джинсовій спідниці та майці, із зібраним у хвіст волоссям. Вона чомусь здавалася не місцевою. Моє серце забилося частіше, коли я усвідомив, що це сестра Славка, Дарина. Вона жила в облцентрі і, мабуть, приїхала на літо. Я почав поправляти волосся. «Привіт!» – гукнув здалеку мій товариш. Я наблизився.
Привіт.
Дарина зробила крок уперед і усміхнулася.
Привіт!
Вона обійняла мене за плечі, від чого я миттю зніяковів та почервонів. Славко кинув мене насіниною. «Ану припини, тільки мені можна сестру обіймати». Я здивовано поглянув на друга.
Якось це звучить.
Дарина пирснула.
<laughs> Ми ж не в Алабамі.
Де?
Забудь.
Я усміхнувся, але й сам розумів, що вийшло це якось вистраждано та ненатурально. Славко зістрибнув з брусів і сховав насіння до кишені. «А чого ти такий похмурий? Вдома запрягли чи що?»
Та я не те, щоб похмурий.
Я не хотів розповідати про вчорашню подію, аби мене не підняли на глум. Так що сталося? Не здавався Славко. Я зробив пару кроків уперед і оперся на бруси руками.
Та вчора ходив увечері на вигін, горіхи пересаджував. А там хата покинута, ну і я.
Очі Дарини загорілися цікавістю.
Покинуті хати?
Ну так, старі, покинуті. Коротше, мені здалося, що я там щось бачив.
Почекай, почекай.
Дарина зиркнула на брата.
Це отам, як через вигін до будинку культури йти?
Славко кивнув. А що ти бачив?
Та нічого такого, наче в крайньому будинку щось світилося.
Світилося? На кшталт свічки?
Щось таке.
Славко мовчав, але Дарина, схоже, зацікавилася.
Це ж там баба Домаха жила.
Брат ствердно кивнув. Не схоже було, щоб йому аж надто хотілося говорити на цю тему. Аби я не знав свого друга, то подумав би, що тому страшно.
А що за баба Домаха?
Я спантеличено подивився на дівчину.
Ще років сорок тому вона там жила. Це мені мати розповідала. Казала, що баба та була одинокою і в селі ні з ким не говорила. Люди її боялися, говорили, що вона відьма.
Відьма?
У сусідів її постійні неприємності були, та й не тільки у сусідів.
Про що ти?
Корова доїлась не молоком, а кров'ю, кури неслися протухлими яйцями. Худоба домашня часто давала недоношене, а то й дивне потомство з явними відхиленнями. То теля з п'ятьма ногами, що й стояти не могло, то порося з пальцями на ногах та якимись людськими очима.
Мені стало неприємно від почутого, але я намагався не подавати виду.
Але це не головне. Казали, що раз на рік протягом місяця у неї в хаті можна було побачити вогник свічки через вікно. Вона горіла і вдень, і вночі. Мати казала, що в цей період завжди вмирала чиясь дитина.
Дівчина обвела нас збудженим поглядом і продовжила.
Це довго тривало, доки дитина не зникла в її сусіда. Той сусід уже давно щось підозрював і ненавидів стару. Коли ж його одинадцятирічний син зник, то чоловік страшенно горював. Він почав пити та розказував усім, що бачить привид свого сина у дворі баби Домахи. І коли свічка знову загорілась в бабиному вікні, чоловік не витримав. Він був мисливцем і взяв свою рушницю та вдерся до старої відьми. Кажуть, що в ту ніч з хати баби Домахи чулись якісь страшні крики, схожі на рев диких звірів. В ту ніч хата й покосилася, а на ранок не знайшли ані мисливця, ані відьми.
Дурню твоя мати говорить, втрутився Славко.
Це твоя тітка.
Скептично кинула Дарина і знову повернулася до мене.
Отже, ти там вогник бачив?
Я невпевнено кивнув, відчуваючи, що тепер і сам не бажаю визнавати реальності вчорашньої події.
Наче бачив, не знаю.
Дарина якусь мить дивилася на мене мовчки, а в її очах витанцьовували зловісний танок вогники цікавості.
Ми маємо туди сходити ввечері.
Без мене.
Як скажеш. Тільки не ображайся, якщо я залишок твоїх днів буду тебе називати трясогузкою.
Славко втупився на неї німим, але сердитим поглядом.
Влада, ти зі мною?
Я покосився на дівчину. Вона мені подобалася ще з минулого літа, і здатися тюхтієм аж ніяк не хотілося. Потрібно було якось виходити з цієї ситуації, але слабодухість узяла гору.
Так, підемо разом.
Ви серйозно? Славко просто стояв і кліпав. То ви, може, не знаєте, що таке вже бувало?
Що було?
Ходили туди років десять тому, отакі оце, як ви.
І?
В голосі Дарини не було й найменшої долі збентеженості. Я ж тільки мовчки слухав. Два хлопці пішли подивитися, що там світиться. Теж влізли до будинку поночі. Вийшов звідти лише один, увесь сивий. Зараз знаєте, де живе? В Сабурці. Дарина пирснула.
То що, це ж цікаво.
Вона раптом стала серйозною.
Ну, будь ласка, Славко, ходімо з нами.
Я раптом усвідомив, що моя участь в поході уже сприймається нею як факт. Це і листило, і лякало одночасно. Славко ще трохи опирався, але все ж погодився. Домовлено було зустрітися увечері на заході сонця на вигоні. З собою брали свічки, сірники та ліхтарики. Славко навіть притягнув свого розкладного ножа.
Він на ведмедя зібрався?
Пожартувала Дарина, коли ми всі троє вже стояли на ґрунтовій дорозі біля покинутого відьминого двору.
Може, й знадобиться.
Я тільки знизав плечима.
Для чого це?
Ну там зрізати щось або піддіти.
Ага.
Ліниво кинула дівчина.
Ну то як, ходімо?
Усі перевели погляди на оточену чагарниками хату. Мені не надто хотілося йти. Я бачив, що й Славко не хоче, але очі Дарини все так же палали цікавістю. Проклинаючи себе за безхребетність, я все ж рушив уперед у супроводі друзів. Паркан подолали легко. Занадто вже багато штахетин в ньому були відсутні. Пустували цілі прольоти. Лишалося тільки зберігати обачність, адже в темряві можна було легко зачепитися за ржавого гвіздка та розпороти шкіру. Проте минулося. Далі починалися ті самі чагарники. Неначе велетенська павутина, вони намагалися затримати нас. Поодиноке, тонке та пружне гілля хлистало, наміряючись влучити по обличчю. Доводилося закривати лице перед пліччям, так що навіть не видно було, куди йдеш. А тим часом хата ставала все ближчою. Але навіть коли я вивалився з заростів майже на поріг будинку, то все одно не бачив у вікнах і найменшого промінчика світла. Здавалося, що цієї ночі тут панує цілковитий морок, і навіть згадка про свічку тепер виглядала безглуздою.
За мною.
Дарина оминула мене та усміхнулася. Вона дістала з кишені ліхтарик і штовхнула двері. Вони піддалися. Слабкий промінь ліхтаря пробігся коридором. Ми тихо та обережно увійшли всередину. Дерев'яна підлога неприємно скрипіла. Стіни вузенького коридору непосильно здавлювали, а згори нависали перекошені балки, що підпирали стелю. Дарина роззирнулася. Вона виглядала заінтриговано і попрямувала до наступної кімнати. Я теж дістав свого ліхтаря. Разом із Славком ми крокували за дівчиною.
Стало помітно, що моєму другу надзвичайно некомфортно. Темна та мертва хата лякала його не на жарт, і хлопець тільки й міг що тихо та уривчасто дихати.
То це спальня.
Доволі голосно мовила дівчина. Промінь ліхтаря ліг на ліжко з підкошеними ніжками. Так, Дарино, вона тут спала. То, може, підемо?
Сцикун.
Насмішкувато кинула вона та попрямувала до наступних дверей, що вели вже зі спальні. Я та ображений Славко рушили слідом. Дарина озирнулася на нас, перевіряючи, чи ми йдемо, та посміхнулася. Рука її обережно штовхнула наступні двері. Дівчина раптом завмерла.
Погляньте.
Я поспіхом наблизився до подруги та зазирнув до наступної кімнати через її плече. Відразу ж я похолов. В центрі кімнати, на невеликому круглому столі, одиноко горіла свічка. Цей вогник нагадав мені той, що я бачив крізь вікно учора. Але тепер чомусь у мене не було того дивного та тягучого відчуття цікавості, котре вабило мене до маленького вогника. Тепер я відчував лише тривогу та ледь вловиму загрозу. Ну все, тепер точно назад.
Та припини.
Дівчина рішуче увійшла до кімнати. Що ти робиш? Славко ступив за нею. Мені нічого не лишалося, окрім як послідувати за друзями. Я швидко роззирнувся, адже навіть якщо відкинути всю ту нісенітницю, яку розповідали мої друзі про відьму, то свічку таки мав хтось запалити. А от які в цього когось були мотиви, лишалося питанням. На стінах тут висіли ікони. Вони були старими і нагадували мені образи, котрі я бачив в церкві. На них завжди були зображені святі з витягнутими лицями, а фарби мали виключно тьмяні тони. Хто її запалив? Збентежено роззирнувся Славко. Дарина спинилася біля столику і заворожено дивилася на свічку.
Що таке?
Я збентежено перевів погляд на подругу, спостерігаючи за її переміною. Якусь мить стояла мертва тиша, аж раптом двері з сильним ударом зачинились. Славко аж підскочив, всі ми обернулися до дверей. Славко побіг до них і спробував відкрити, але в нього нічого не вийшло. Раптом здійнявся вітер. Ставні забарабанили об стіну, немов скажені. Я застиг. Погляд мій почав метатися порожньою кімнатою. «Ікони!» – закричав Славко. Я глянув на стіни. З ікон текли цілі струмки крові. Тонкими цівками вони стікали на підлогу і сочилися крізь щілини між трухлими дошками. Десь вдалині почувся плач. Немов десятки дітей ридали, і їх приглушені стенання розносилися околицею. Серце моє ледве не вискакувало з грудей. Я раптом побачив, що Дарина не звертає на це жодної уваги. Я вже зібрався з духом і хотів її окликнути, аж раптом відчинилися двері. Славко закричав та відскочив від них. За дверима панувала цілковита темрява. Плач та стенання тільки посилилися, завдаючи болю моїм вухам та калічачи психіку.
До дверей щось насувалося. Невідома істота, чиї обриси здавалися занадто неймовірними, аби моя уява могла домалювати те, чого не бачили очі. Я пересилив себе і спробував посвітити ліхтарем, але це не дало результату. Промінь просто був пожертий пітьмою. Він світив, але не міг пробитися крізь товщу зловісної темряви. А в ній те саме щось гарчало, завивало, тявкало. Воно майже заповнило собою попередню кімнату, перекочувалося та повзало, пожирало частини себе і породжувало наново. В страшній агонії воно наближалося до дверей. Раптом з проходу повалили різні почвари. До цього моменту я уже забув, як і дихати. Мої широко відкриті очі грозили вивалитися з орбіт. Коліна тремтіли, а волосся стояло дибки. Мій погляд змушений був спостерігати, як стелею побігли павуки розміром з кішку. Вони метушилися та шурхотіли, перелазячи один через одного. Вони швидко бігали, ледве не падаючи. Підлогу кімнати заполонили змії. Вони сичали та перепліталися тілами, безперервно жалячи одна одну. Десь з горища почулося завивання та люте гарчання, залунав шум. Здавалося, що там ціла зграя вовків, котра зійшлася в лютій битві, і тепер вони всі шматують один одного. Я спромігся перевести погляд. Увагу мою привернув Славко. Бідолашний хлопець сидів на підлозі та погойдувався, обхопивши свою голову руками. З його очей лилися сльози, а губи, вкриті піною, безперервно щось шепотіли. Дарина й далі стояла, не зводячи погляду з напрочуд спокійного вогника свічки. Вона неначе була не тут. Я вже майже пересилив себе, майже зміг видавити з себе слова, як в поле зору потрапив новий порух. Я озирнувся і побачив, що до кімнати увійшла стара баба. Вона неначе випала з тієї істоти, чиє тіло за дверима билося в конвульсивній агонії. Худюща, як тростина, вся в чорному, відьма не звернула на мене та Славка жодної уваги і рушила до столику. Істота в пітьмі за дверима почала рухатися швидше, активніше, збудженіше, неначе вона чогось бажала. Декілька чорних, здоровенних рук схопилися за кволі одвірки, калічачи деревину жахливими гострими пазурами. Я дивився на бабу, але не міг зрушити з місця. Її присутність наганяла ще більше жаху, аніж усе, що було до цього. Її зміїні очі з вертикальними зіницями уважно та хижо дивилися на свічку. Вона наблизилася до Дарини. Рев з-за дверей ще більше посилився, заглушаючи собою всю решту огидних та мерзенних звуків, які терзали мій слух. Відьма схопила своєю скрученою рукою Дарину за правицю і відкрила рота.
Мене ледве не вивернуло, коли я побачив два ряди гострих та рівних іклів. Стара вгризлася в руку дівчини, але та ніяк не зреагувала. Я вже навіть не намагався поворухнутися. Я відчував, що все марно. Я відчував, що вже плачу, а штаниною тече щось тепле. Відьма вмочила пальці в кров Дарини і загасила ними свічку. Тиша. Всі звуки припинилися. Все зникло. Я чудово міг чути, як часто та важко дихаю. Я прокліпався. Промінь ліхтаря вихопив з темряви скручене на підлозі тіло Славка. Він увесь трясся. Помалу приходячи до тями, я перевів промінь на столик в центрі кімнати. Поруч із ним стояла Дарина. Вона стояла спиною до мене. Я зробив нарешті перший крок, потім другий. Смикано та кволо я наблизився до дівчини і торкнувся до її плеча.
Дарино.
Тої ж миті вона впала на підлогу, мов ганчір'яна лялька. Дарину поховали десь на міському кладовищі. Батьки забрали тіло на наступний же день. Поліція, звісно, приїздила, але користі з цього було, відверто кажучи, мало. Важко було підігнати під вбивство смерть від інфаркту, особливо коли ймовірний вбивця – це відьма, а свідки – лише двоє підлітків. Славко й сам поїхав жити на Сабурову дачу. Я за ним не надто сумував. Відсутність того, хто потенційно міг нагадувати про той випадок, йшла мені тільки на користь. Я ж прийшов до тями досить швидко. З очевидних перемін було сиве волосся та, як сказав психіатр, надмірна замкнутість, що виражалася через відлюдькуватість та мовчазність, хоча було іще дещо. Відтоді я часто стою на краю батьківського городу, неподалік від хати покійної баби Домахи. Я можу простояти там дуже довго, аж до ночі. Не варто думати, що я роблю це просто так. З того двору, з-за густих заростів, на мене дивиться Дарина. Її сірий, аморфний силует стоїть там майже кожної ночі. Іноді вона усміхається, іноді плаче, але так само дивиться на мене, чекаючи, що хтось звільнить її душу з вічного полону.